Вправа двісті дев'яносто п'ять. Обчисліть значення квадрата або куба. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання три цілих одна десята у квадраті. Цей запис у нас означає, що три цілих одна десята множиться на три цілих одну десяту. І це дорівнює. Ну що ж, множимо тоді стовпчик, записуємо три цілих одна десята, що множиться на три цілих одну десяту. Множимо. тридцять один помножити на один, це буде тридцять один. тридцять один помножити на три, це буде дев'яносто три. Додаємо. В кінці у нас буде один, три плюс три це шість, а на початку буде дев'ять. Раз, два знаки після коми ставимо, то записуємо, що добуток у нас дорівнює дев'ять цілих шістдесят одна сота. Це і буде три цілих одна десята у квадраті. Переходимо до другого завдання. Мінус п'ять у кубі. Цей запис означає, що в нас мінус п'ять множиться на мінус п'ять. Ну і ще раз множиться на мінус п'ять. Множників мінус п'ять у нас три. І це дорівнює. Тут у нас непарна кількість добутків три. А мінус на мінус буде плюс, ще один мінус залишається, то добуток буде від'ємним, пишемо мінус. п'ять помножити на п'ять це двадцять п'ять. То ми записуємо як мінус двадцять п'ять, що множиться на п'ять. І це дорівнює мінус двадцять п'ять помножити на п'ять це сто двадцять п'ять. Тобто мінус п'ять у кубі це мінус сто двадцять п'ять. Переходимо до третього завдання. Мінус одна сьома у квадраті. Цей запис означає, що у нас мінус одна сьома множиться на мінус одну сьому. І це дорівнює мінус на мінус буде плюс. Тоді ми записуємо це як один, що множиться на один, добуток чисельників, а в знаменнику як добуток знаменників сім, що множиться на сім. один помножити на один це буде один, а сім помножити на сім це сорок дев'ять. Тобто мінус одна сьома в квадраті це одна сорок дев'ята. Переходимо до четвертого завдання нуль цілих одна десята в кубі. Цей запис означає, що у нас нуль цілих одна десята множиться на нуль цілих одну десяту і множиться на нуль цілих одну десяту. Таких множників є три. І це дорівнює. Ну що ж, у нас один помножити на один і помножити на один це буде один, але є три знаки після коми, то тоді це вийде нуль цілих одна тисячна. Є? Тобто нуль цілих одна десята в кубі це нуль цілих одна тисячна. Переходимо до п'ятого завдання. одна друга в кубі. Ну що ж, цей запис означає, що у нас одна друга множиться на одну другу і множиться на одну другу. Множників одна друга є три. Це дорівнює. В чисельнику записуємо як добуток чисельників. один помножити на один і помножити на один, а в знаменнику як добуток знаменників два помножити на два і помножити на два. один помножити на один і помножити на один це буде один, а в знаменнику два помножити на два і помножити на два це буде вісім.
Тобто одна друга в кубі – це одна восьма. Переходимо до шостого завдання. Мінус п'ять шостих у квадраті. Цей запис означає, що у нас мінус п'ять шостих множиться на мінус п'ять шостих. Тобто у нас є два добутки, або один добуток, два множники мінус п'ять шостих. Отже, мінус помножити на мінус буде плюс. В чисельнику записуємо як добуток чисельників, п'ять помножити на п'ять, а в знаменнику як добуток знаменників шість, що множиться на шість. І це дорівнює. п'ять помножити на п'ять – це двадцять п'ять, а шість помножити на шість – це тридцять шість. Є? Тобто мінус п'ять шостих у квадраті – це двадцять п'ять тридцять шостих. Переходимо до сьомого завдання. Мінус дві п'ятих у кубі. Цей запис означає, що в нас мінус дві п'ятих множиться на мінус дві п'ятих і множиться на мінус дві п'ятих. Множників мінус дві п'ятих у нас є три, бо мінус дві п'ятих у кубі. Це дорівнює. Мінус на мінус буде плюс, ще один мінус у нас залишається, непарна кількість, добуток буде від'ємна. Пишемо мінус. Ну а зараз записуємо як добуток чисельників два помножити на два помножити на два, а в знаменнику добуток знаменників п'ять помножити на п'ять і помножити на п'ять. І це дорівнює. Це буде мінус два помножити на два і помножити на два, це буде вісім. Ну а п'ять помножити на п'ять це двадцять п'ять, помножити ще раз на п'ять, це буде сто двадцять п'ять. Отже, мінус дві п'ятих у кубі це мінус вісім сто двадцять п'ятих. Переходимо до восьмого завдання. одна ціла одна друга в кубі, в квадраті, вибачте. Цей запис означає, що у нас одна ціла одна друга множиться на одну цілу одну другу. Ми запишемо спочатку одна ціла одна друга в вигляді звичайного дробу. один помножити на два це два, плюс один це три. Тобто це можна записати як три других у квадраті. Це дорівнює. три других у квадраті це три других, що множиться на три других. Це можна записати як три, що множиться на три в чисельнику, а в знаменнику як два, що множиться на два. І це дорівнює. три помножити на три це дев'ять, а в знаменнику два, що множиться на два, це чотири. дев'ять четвертих. Ми можемо виокремити цілу частину. вісім четвертих, вісім поділити на чотири це дві цілих. І ще залишиться у нас одна четверта. Є? Тобто одна ціла одна друга у квадраті це дві цілих одна четверта. Є?